Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Давні спостереження українців свідчать, як голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку в пір'я, невдовзі відчутно похолодає. А про ймовірність здійснення прикмети найближчої доби у середу двадцять шостого жовтня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливо хмарна та дощовита погода триматиметься на заході. Температура повітря цієї доби коливатиметься від шести до одинадцяти градусів вище нульової позначки. Мінлива хмарність очікується в небі над північними областями. Майже на всій території прогнозуються опади різної інтенсивності. Протягом ночі температура по регіону від мінус трьох до плюс трьох, денний максимум плюс п'ять градусів. На сході майже безхмарно, тут синоптики обіцяють загалом суху погоду. Ртутні стовпчики у темну пору доби покажуть два-чотири морозу, найвища денна температура по регіону чотири-п'ять тепла. Нічні показники в південній Україні будуть в діапазоні від мінус одного до плюс трьох градусів. У світлу пору доби тут сім-дев'ять із плюсом. Спостерігатиметься хмарна з проясненнями метеокартина, дощі очікуються на Одещині. У Криму так само час до часу хмаритиметься, але загалом без суттєвих опадів. Показники на термометрах протягом ночі передбачаються від одного до чотирьох вище нуля, денний максимум вісім-одинадцять. Хмарно з проясненнями у центральній частині, утім погода збережеться сухою. Стовпчики термометрів зафіксують від трьох морозу до одного тепла вночі та п'ять-шість теплих градусів у світлу пору доби. Одним із перших музеїв Києва, як пише історик Дмитро Шльонський, був церковно-археологічний музей при Київській духовній академії. Заснували його тисяча вісімсот сімдесят третього року. Там можна було побачити не лише чималу збірку ікон та хрестів, а й колекцію рідкісних монет, величезну експозицію відділу київської старовини, предмети побуту язичницького періоду і навіть єгипетську мумію. Музей створили переважно на основі пожертв приватних осіб, хоча за статутом закладу було можливо придбати та обміняти експонати. Доглядачем колекції став професор Київської духовної академії, видатний вчений історик Микола Петров. Зібрання музейних скарбів було відкрито для публіки щонеділі з дванадцятої до другої години. Плата за вхід становила двадцять копійок. Закрили музей для відвідин тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого його ліквідували. І далі про погоду.
Тож у столиці та області температура повітря триматиметься цієї доби в межах від одного до п'яти тепла. Погода хмарна з проясненнями, часом, за прогнозами, мають бути опади невеликої та помірної інтенсивності. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!